Всім привіт, друзі, ви на каналі Карсон, ми продовжимо грати в METRO 2033 REDUX. Що ж, погнали?
Хан провів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Станцію знову атакують. Хлопче, рушаймо. Можливо, захисникам бракує допомоги.
Треба перевіряти тут.
Хан, сюди!
Чергова атака?
Так. Вони прорвали зовнішню оборону. Тут усі, хто вижив. Не сподіваюся вже дожити до завтра.
Звідкіля виповзають чудовиська?
Як зазвичай. І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити.
Ти хочеш змінити долю своєї станції, так, Артеме? А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми повинні допомогти. Знайди залишки саперної групи. У них повинна бути вибухівка. Зайди у лівий тунель так далеко, як зможеш. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції.
Що, друзі? Нам дали завдання. Не зрозумів. Ой. Куди викинув ніж? Ой-ой-ой. Що за не понял? Де? А, X. Я вибачаюсь. Я вже давно не грав. Так, погнали далі. Що за бред, а?
На голову, блин. Так, що за фігня? Перезарядка. Швидко. Так, Владос, давай, блин, соберись. Що це? Я вже давно не грав про цю метро. Угу. Ляж, блин. Та капець, блін, скільки вас, просто жесть. Їх дуже багато, друзі. На, блін. Аптечок уже немає, блін, в мене. Ну, ще одна залишилась. Нам треба тут. Угу. Капець, патрони вже всі потратив, я в шоці. Та ляж, блін. Їх дуже багато. На, есть. Пипец. А як мені, ну, як мені воювати? Я вже не можу втеплити. Ну все, остання аптека і все. Не, да их без, ну типа, что за бредятина? Ну, конечно, если прям в упор стрелять, то, конечно, я их завалю.
Да, все. Заложили. Ну, щось має бути. А, о, надо. Надо підлити. Ну, хорошо, що я побачив. Фу, хорошо, що я почув, що він там десь повзе ззаді. Треба все позбирати. Угу. Не, он чого чотенько в голову попав. Давай, підпалюй. Що за бред? Давай, тікай. Все, сохранялка есть.
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду. Я потрібен тут. Тунелі впали. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш пройти повз станції, що належать червоним чи фашистам. Ходімо.
Капец. Ось в мене патронів зашибись.
Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі принади держави суворого режиму в наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого, Андрія, майстра. Скажи, що ти від мене. Він тобі допоможе.
Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми. От і все. Залазь.
Давай, погнали.
Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.
Кузнецький міст був незвичайною станцією. Він увесь складався з майстерень. Тут збирали основну частину всієї зброї, яка використовувалась у війні. Більше переробляли.
Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Серія була коротенька, як і сама місяця, якби. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорого. Пока-пока.